Є знижки до Дня Незалежності на Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Візин 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, рівно рік тому перше дерево у Витачеві. З того часу більше 20 висадок вже по всій Україні. І зараз вже поряд зі мною також Валентина Хамайко, яка є теж менторкою проєкту «Гай дитячих снів». На кожній висадці ми з тобою, коли є присутні, говоримо про те, що от наша, напевно, найбільша мрія, аби це число, скільки дерев нам треба висадити по всій країні у пам'ять, щоб воно зупинилось, щоб воно нарешті от зупинилось і ніколи вже не збільшувалося.
Щоб їх було менше. Або зупинилося. Ми бачимо батьків, які приходять до дерев, іменних дерев. Ми знаємо, що більше ніж 20 висадок відбулося по всій Україні. Ми знаємо, що люди шукають можливість заповнити анкету і присвятити десь у своїй громаді, десь біля школи, і створити такий символ пам'яті про тих діток, яких забрала війна. Ось за нашою спиною якраз знаходиться дерево, присвячене Софійці. І сподіваємося, що ці дерева будуть таким символічним місцем, де батьки, де рідні будуть відчувати відродження. Знаю, що зараз у Макарові, там, де ми з святом двічі висаджували вже молоді дерева, де висаджували гай дитячих снів, зараз знаходиться наша колега Олена Квітка. Хочемо дізнатися у тебе, Оленка, як ростуть наші дерева, що там зараз відбувається?
Колеги, доброго ранку. Ну, ми дійсно, зараз у Макарові, і цей яблуневий гай, він зазеленів ще в жовтні минулого року, і нині більше тут, ніж 300 дерев, і ви знаєте, вони вже почали плодоносити. Фактично, це перший сезон, і ось тоді восени вперше тоді висадили 100 дерев, 7 із них це було присвята саме дітям, які загинули в Макарівській громаді, і решта висадили в пам'ять про дітей, які загинули у Маріуполі. І я вважаю, що дуже символічно, що от сьогодні тут цей гай дитячих снів у Макарові, він знову розростеться. Тут з'явиться ще декілька дерев. Фактично, ви вже бачите, що тут робота кипить з самого ранку. У нас є три чудові яблуньки. І, власне, всю цю громаду, всю цю активну спільноту, яка щоразу доєднується до цієї важливої ініціативи, зібрала Ганна Крисюк, співорганізаторка проєкту та голова благодійного фонду «Озеленення України». Ганю, доброго ранку вам.
Доброго ранку, Україна, і з Днем Незалежності.
У вас на Незалежності, ви сказали, що дуже символічно, що у вас завжди гарна погода. І це таке місце, куди це місце спогадів. В пам'ять про кого сьогодні ми будемо висаджувати ці три яблуньки?
Сьогодні символічно три яблінки, бо нещодавно на початку серпня загинули три дівчинки в Костянтинівці – Христина, Валерія, Владислава. В честь них ми хочемо, щоб пам'ять була вічна, і вони переродилися в ці дерева, які дають плоди і дають життя і дихання всім. Сьогодні в цей сквер, і ми приїхали в День Незалежності. Я знаю, що сьогодні тут буде багато людей і рідних, які приїдуть до своїх дітей, які віджили, так, віджили, дали плоди. І для нас ми намагаємося у всьому шукати позитив. Так, нам важко, але ми незламна нація, і в сьогоднішній День Незалежності, сьогодні це буде бачити цілий світ. Ми відновлюємо нашу країну, ми об'єднуємо цілий світ довкола України і просимо допомогти Україні, щоб ця війна нарешті зупинилася і не гинули наші діти.
Насправді вже було декілька висадок по всій Україні, і ось цей ваш яблуневий сад, тут гай, він розростеться, і ви плануєте висадити ще більше, ніж 200 дерев. Вони будуть в Макарівській громаді чи кудись ви переїдете з ними?
У нас є кілька пропозицій. Ми і в Ірпіні разом із вами, і з цілим холдингом 1+1 висадили, бо це ваша ініціатива, ми її підтримуємо. Але, звичайно, ми відкриті до пропозицій інших, бо хотілося, щоб пам'ять про наших дітей була вічна, щоб про неї знав цілий світ і щоб всі мали можливість приїхати, вшанувати їх, помолитися навіть, так, і друге, відпочивати, набиратися цієї енергії, бо мені здається, що в них така Божа енергія світла, і кожна людина, яка приходить сюди, вона заряджається позитивом. І мені хочеться, щоб такий позитив, так само, як і всій команді холдингу 1+1, був в кожній області, в кожному куточку і в кожному місті.
Аня, я думаю, що у вас тут вже все готове. Я думаю, що ми можемо підняти її і поставити разом ось цю яблуньку. І ви дуже правильно сказали, що сьогодні ми висаджуємо ці три деревця, ці три райські яблуньки в пам'ять про дівчат, які загинули в Константинівці, три дівчинки 8 серпня. Росія забрала їхнє життя, і дуже вірно буде сказати, що ось кожного такого дерева, ці 300 дерев, інші дерева, які висаджені по всій території України, в гаю, в гаях дитячих снів, кожне з цих дерев, воно має ім'я своє, це ім'я конкретної дитини. І це я хочу згадати і 4-місячного Тимофія Гайдержи з Одеси, який просто не прокинувся, тому що, власне, в їх будинок прилетіла ракета. Це і 9-річна Віка Івашко з Києва. Вони з мамою поспішали в укриття, але не встигли до нього добігти. Вона була найкращою ученицею в класі, хотіла стати спортсменкою. Це і 10-річний Максим Семенюк, який також мріяв стати професійним спортсменом, але от влітку цього року в їхній будинок влучила ракета, і він, його сестричка і мама також загинули. Взагалі, від початку повномасштабного вторгнення Росія вбила більше ніж 500 українських дітей, і у кожного деревця, яке вже висаджене і буде висаджене в гаю дитячих снів, це деревце має ім'я. Я хочу, щоб і ці дерева сьогодні, які ми висаджуємо тут в Макарові, ці три дерева, вони добряче прийнялися, і щоб вони зеленіли, квітли і плодоносили в пам'ять про тих дітей, чиє життя забрала війна, і тих українців, хто навіки дітьми і залишиться. Колеги, у нас ще дуже багато сьогодні роботи, щоб вони добре прийнялися, ці яблуньки, а я передаю слово вам у Витачів.
Дякуємо, дякуємо тобі, Оленка. Так, як сказав Свят, дуже хочеться, щоб ми не висаджували ці дерева. Дуже хочеться, щоб війна зупинилася. Але, на жаль, 33-я річниця незалежності України, а війна досі триває. І щодня гинуть люди, як військові, так і цивільні. Щодня хтось змушений залишати свою домівку і виїжджати, на жаль, шукаючи десь хоча б тимчасово прихистку.
Щодня для нас це все одно біль в кожному серці. Оленка, ми тобі дуже вдячні за те, що ти сьогодні там, бо для нас святом це особливе місце. Ми бачимо там батьків і вдячні їм за те, що, незважаючи, що на їх серцях з'явилися великі шрами, рани, білі по втраті власної дитини, вони приходять, вони розповідають, вони підтримують ініціативу і вони показують приклад того, як потрібно триматися після великих втрат. Оленка, тобі слово.
Колеги, Валю, от ви бачите, що тільки що з'явилося ще одне дерево тут в Макарові, в гаю дитячих снів. Це вже 301 дерево. Воно це присвята Христині Бані, яка загинула 8 серпня в Константинівці після прильоту у супермаркеті. Хай воно росте на пам'ять в пам'ять про цю дівчинку, і всі ці дерева квітнуть, плодоносять. Ось вже бачимо, що друге дерево також буде тут рости. Воно з'явилося тут в Макарові. Хай воно буде пам'яттю і присвятою всім дітям.
Дякуємо тобі, Оленка. І варто, Свята, напевно, нагадати для усіх, хто зараз дивиться цей особливий ефір, що у кожного з вас є можливість у всіх куточках України, у будь-якої громади зайти на сторінку 1+1 медіа, знайти посилання, де є анкета, ви її можете заповнити і тим самим взяти під опіку дерево, присвячене дитині, пам'ять якої ви хочете вшанувати, і зробити цю ініціативу від власної громади. Ми знаємо, що вже є такий досвід, і дерева висаджують біля школи, де вчилися, біля власних будинків.
Так, вже 20 висадок по всій країні. Це не лише Макарів, не лише Київщина. І що дуже важливо, справді, те, що Оленка наголошувала, що кожне дерево – це не просто дерево. Кожне дерево – це людське життя, це історія, це дитинка, яка зараз мала очікувати початку навчального року, наприклад,
Життя і пам'ять.
Радіти життю. Так.
вибирати рюкзак, шкільну форму, а от просто все обірвалося через російську агресію. І для мене, що дуже важливо, на кожній висадці, коли ми з тобою є, Валю, щоб там були представники іноземних дипломатичних відомств, журналісти, медійники, іноземці, аби пам'ятали про це, аби не буде цей гай дитячих снів, скажімо, ці дерева не будуть рости в спокої і гармонії, поки також злочинці не будуть покарані, хто винуваті в тому, що цей гай, власне, з'явився в нас в Україні.
Так, щоб вони теж помічали і бачили. І, звичайно, до цієї ініціативи потрібно залучати молодих дітей, покоління нове, яке зараз формується, яке має бачити, наскільки багато болю. Ми наближаємося до 9-ї години. Це особливий час для всієї України. І ми зараз формуємо цю традицію, незважаючи на те, що війна вже триває не перший рік. Але пам'ятайте, де б ви не були – кав'ярня, вулиця, магазин, школа, автомобіль.
Автомобіль. Хочеться, щоб все зупинялося на цю хвилину мовчання, на хвилину пам'яті, на хвилину подяки людям, які, на жаль, поклали своє життя, боронячи нашу свободу, нашу незалежність, щоб ми могли сьогодні відзначати цю 33-ту річницю незалежності України.
Річницю незалежності.
Давайте вшануємо пам'яттю, світлою пам'яттю наших героїв, військових, цивільних, дітей, родини. Ми маємо про них пам'ятати. Ми маємо тримати світлу пам'ять про них, незважаючи на те, скільки б болю, втрати не було у кожному нашому серці, світла пам'ять про цих людей має бути.
І пам'ятаємо, що День Незалежності – це свято, яке існує, власне, наша незалежність існує завдяки військовим, які також поклали своє життя за Україну, і їх теж вшановуємо хвилиною мовчання.